Привіт, друзі! Сьогодні п'ятниця, і перед тим, як піти на вихідні, я пропоную обговорити мою найулюбленішу тему – оптимальну сплату податків. Фактично, ми говоримо про оптимізацію податків, про те, як платити податки якнайменше, і зазвичай такий запит на консультацію чи на послуги супроводжується побажаннями також знизити ризики можливих наслідків оптимізації податків. Тобто схема повинна бути безпечною, а податки повинні бути дуже-дуже низькими. Я можу сказати, що викладаючи і проводячи заходи з оптимізації податків у вигляді семінарів і лекцій, приватних консультацій протягом більше як десяти років, я можу сказати наступне, що ем, є певний баланс. Ми коли починали свою лекційну практику і практику консультування з оптимізації податків, ми виходили лише з однієї тези, що клієнт хоче платити податки по мінімуму. Тобто його бажання знизити витрати компанії на, на непотрібні речі, можна так сказати, і, зокрема, знизити податкове навантаження, тому що який ефект зниження витрат, без сумніву, збільшення прибутків. Ось, і з часом ми зрозуміли, що ми наражаємо клієнта на інші проблеми, тобто ми чимось жертвуємо. Ми будуємо схему, яка пізніше створює інші проблеми, яких би не було, якби ми оцінювали так звані ризики. Отже, з нашої практики оптимізація податків множиться на нуль, якщо ми не враховуємо ризики бізнесу, пов'язані з такою оптимізацією. І фактично <clears throat> ми зараз вже не говоримо про якісь шляхи там, уникнення оподаткування чи зниження оподаткування. Ми зараз говоримо виключно про систему ризиків, і будь-яке рішення у бізнесі, воно тягне за собою певні наслідки, які можуть бути, які можуть дозволяти розвиватися, а можуть, власне, підставляти вас як власника бізнесу. Тому непрофесійною я вважаю консультацію, яка ураховує тільки один ризик або тільки один фактор – високі податки. Нам треба розуміти, тобто клієнт, який звертається за такою консультацією, повинен виконати домашню роботу. Власне, він повинен описати, як працює його бізнес, хто його клієнти, вони платники П Д В, не платники П Д В, вони великі, маленькі, вони бі ту бі, бі ту сі, і так далі. Хто його постачальники? Вони великі, маленькі, вони продають товари з документами, без документів, платники П Д В, не платники П Д В, які витрати ми несемо, скільки це ем, документально підтверджених витрат або без документів підтверджених витрат. Крім того, нам потрібно розуміти статус підприємства на ринку. А ви хочете мати офіційний, ну, якби імідж, репутацію, ви хочете мати ексклюзивний статус. Чи ви готові, наприклад, змінювати суб'єктів господарювання, як, як у каруселі дитячій, знаєте, змінювати коників, на яких їздять? Ну, тобто ви їх викидаєте в смітник, чи ви працюєте як група суб'єктів, чи це просто, іноді це просто неможливо, тобто це неправильно і це створює багато інших проблем такому підприємству. Тобто, на жаль, не виходить дати якусь чарівну пігулку синю або червону, і проблеми з податками вирішуються. На мій погляд і з мого досвіду виходячи, я можу сказати, що якщо у підприємства проблеми з податками, в нього нема проблем з податками, в нього проблеми з бізнесом і з розрахунком бізнес-моделі. І починати копати треба з деталізації бізнес-процесів. Ну, власне, іноді підприємства, навіть не підприємства, звісно, власники підприємств звертаються за консультацією, і ми дивимося по документах, що вони вже такого накрутили, що їм дешевше було заплатити податки. Тобто, я можу сказати, що перш ніж щось робити, робіть, робіть собі калькулятор вашої схеми. Тобто робіть розрахунок, як це буде виглядати після того, як ви це зробите. І ставте собі колоночку ризики і поставте ту суму, яку б ви заплатили, власне, штрафів і якихось санкцій, якщо ваша схема так звана буде розкрита і розвінчена. А, ну, і крім того, поставте, звісно, собі поруч з вашою бізнес-моделлю суму податків, яку б ви сплатили, якби ви нічого не робили і просто дійсно а, працювали, як працюють люди згідно з законодавством. І я можу сказати, що у вас переоптимізація відбулася, якщо сума податків, яку ви б сплатили без е, якихось оптимізаційних зусиль, а, рівна або навіть менше суми, яку ви заплатили людям за вирішення проблем з податками. Зазвичай е, ці схеми також коштують, так? Немає безкоштовних схем. Ну і крім того, є комерційні ризики. Ви можете просто втратити бізнес, втратити контроль над фірмою, можете допрацюватися до того, що ви втратите ексклюзивну дистриб'юцію певних товарів і так далі. Ну, тобто ризиків численна кількість, в тому числі особисті.
Є такі речі, як репутація власника, яка, наприклад, не повинна страждати через, через вашу так звану оптимізацію податків чи через структуру, структурування вашого бізнесу. Одним словом, я вам раджу прекрасні, провести прекрасні вихідні. Якщо ви хочете перебудувати чи хоча б зробити перерахунок з точки зору ведення бізнесу, скільки б вам коштувало в виразі податків і так далі, скільки вам це коштувало, ну, ви можете звертатися, ми у відповідь на ваш лист завжди надаємо анкетку і надаємо форму, в якій ви повинні нам дати інформацію, тому що вгадувати, як ви працюєте, які у вас обсяги, які у вас податки зараз і що ви хочете, ми не можемо, тому ми вас пряму, напряму питаємо про це. Я вам бажаю прекрасної п'ятниці. Ми щиро вдячні, що ви дивитесь наш канал, ставите лайки, підписуєтесь. На все добре, до побачення.